Доброго дня, друзі, Дмитро Павлiченко. Сьогодні ми біля Шевченківського суду, де учора 05.07.2003 року загинув обвинувачений Ігор Гуменюк, відносно якого було висунуто обвинувачення щодо вбивства чотирьох нацгвардійців. Але ж, чого ми тут сьогодні зібрались? Згідно офіційної версії, яку нам було озвучено паном посадовою особою міністром Ігорем Клименко, де він зазначив.
Це попередня інформація. Пан попередньо Гуменюк, підозрюваний в скоєнні тяжкого злочину 2015 року, внаслідок якого загинули 4 військовослужбовці Національної гвардії України. Сьогодні його привезли на ще одне засідання суду. 8 років це вже триває. Ну і після цього засідання, яке закінчилось приблизно за 2 години після його початку, пан Гуменюк спочатку закрився в туалеті, після цього передкрив двері і викинув по караулу, поки ми не розуміємо, вибуховий якийсь пристрій. Після цього таких вибухів, скорше всього, що було два попередньо. Після цього він намагався покинути залу суду несанкціоновано. Працівники, військовослужбовці конвою його зупинили пострілом в повітря. Він повернувся, забарикадувався в окремому приміщенні. І після цього працівники корпусу оперативно-раптової дії міста Києва намагалися його деблокувати в цьому приміщенні. Звичайно, що перед цим намагалися провести переговори, він не йшов на будь-який контакт. Після того, як були деблоковані двері в це приміщення, і ще один вибухонебезпечний предмет був вкинутий в працівників поліції, і тільки їхнє життя врятували щити, які були перед ними. Наші працівники поліції поранені нижні кінцівки. На даний час вони знаходяться в лікувальних закладах. Життю їм загинув від саме вибухового пристрою. Зараз працюють на місці вибухотехніки. Перше, ми на даний момент не розуміємо, де знаходились вибухові пристрої, чи в залі в туалета, в кімнаті туалета, чи в залі там, де він забарикадувався, чи, можливо, він якимось чином проніс з собою, і це слідство дасть на це відповідь. На даний момент хочу підтвердити, загинув безпосередньо сам зловмисник. Він, скорше всього, що підірвався на вибухонебезпечному предметі, який з ним був, і поранено на даний момент два працівника корпусу оперативно-раптової дії міста Києва. Їх життю нічого не загрожує. Я ще раз хочу повторити, що працівники КОРДа саме Штурмували зловмисника, який забарикадувався в окремій кімнаті. І якраз внаслідок цього штурму вони і отримали поранення.
Ви є адвокатом підозрюваного Ігоря Гуменюка. Що вам відомо на цю хвилину? Чи ви можете підтвердити, що це Ігор Гуменюк зараз в Шевченківському районному суді здійснив злочин і, власне, була інформація від ЗМІ про вибух, гранати і захоплення в заручники двох конвоїрів. Що відомо вам?
Я не можу підтвердити, що це саме Гуменюк. Мені відомо, що сьогодні було чергове засідання щодо Гуменюка. І суд вкотре продовжив йому тримання під вартою без будь-яких доказів наявння ризиків. Так, в нього певним чином пригнічений стан, бо він 31 серпня буде вже 8 років, 8 років, як він тримається в СІЗО без вироку суду. Якщо це дійсно він вчинив такі дії, то я вважаю, що скажімо, велика частка вини цьому лежить на суді і на прокурорі, які 8 років постійно звертаються, а суд продовжує тримання його під вартою. До речі, Європейський суд з прав людини виніс рішення по тій же справі, але за заявою Крайняка, де встановив, що саме цей суд порушив вимоги пунктів 3, 4, 5 статті 5 Конвенції про захист прав людини. Але головуючий суддя Циктіч і другий суддя, вони на це не реагують і продовжують постійне тримання під вартою. Тому я можу лише підтвердити, що сьогодні було засідання, десь в 17:05 воно закінчилося. Суд вкотре продовжив тримання під вартою на 2 місяці, не вмотивованою ухвалою, лише резолютивну і вступну частину. І після цього десь хвилин через 10 були чутні вибухи там і автоматна черга. Оце єдине, що я можу підтвердити. А якщо там поліція діалога, чи хто з ним, якщо це він, ведуть перемови, ну не знаю, могли б до мене звернутися, але до мене ніхто не звертається. Там місце ОЧП, так, і нікого не пускають.
Наразі до вас ніхто не звертається. Дякую вам, пане.
Ігор Гуменюк здобув якусь вибухівку, внаслідок чого відбувся підрив, і внаслідок два підриви у залі суду, і два підриви потім у приміщенні, підсобному приміщенні, де зберігались, де знаходились обвинувачені. Учора цим коридором в останній путь пройшов хлопець, звичайний хлопець Гуменюк. Справа відносно чотирьох вбитих Нацгвардійців. От в цьому залі номер 5 відбулось судове засідання щодо міри запобіжного заходу. Але взривів тут ніяких не було. Що ми бачимо по дверям, що навіть не вказують нам про це. Але, друзі, хто не знає, як працює система, той буде, ну, взагалі або посадова особа, або не знає, або не розуміє, що каже. І я вважаю, що да, на думку посадової особи, це був теракт, щоб таким чином уникнути від відповідальності. Але, друзі, хочу вам зазначити, перше, щоб спростувати таку думку посадовця, хочу зазначити, що щоб потрапити до залу суду, особа, яка обвинувачується, вона проходить тричі, друзі, тричі ошук. Перше – це СІЗО, другий – це коли СІЗО приймає караул. Далі, коли сюди в зал приходять, зал ошукується, всі підозрі документи вилучаються або предмети, і перед залом ще ошукують обвинувачення. І таким чином не можна було здобути ніяким чином якусь хто-то передати. Тому це не сунітниця. А чому ж, друзі, я кажу, що це не сунітниця? Тому що, на мою думку, вчора відбулося вбивство людини, якого, до речі, 8 років не могли засудити. А чому не могли засудити? Ну, хто займається адвокатською діяльністю, то зрозуміє. Особу тоді не можна засудити, а він 8 років був під судом першої інстанції, 8 років в СІЗО, коли нема доказів, друзі. А чого ж відбулись такі події? І так, якщо нема доказів, і особа там знаходиться, його повинні що? Негайно звільнити. Але чому вони не звільняються? Тому що на високих трибун було оголошено, що знайшли вбивцю і необхідно його покарати. Але ж, чого стались такі події? І яким чином це могло відбутися? І дозвольте, я вам скажу свою версію, яка буде дуже правдива, і про яку мені, до речі, сказав один ув'язнений, якого теж 8 років не могли засудити. І до нього прийшов прокурор і каже: ну давай, друже, я тобі переб'ю статтю, і ти по осіженому вийдеш. Ти приймаєш на себе все, що ти по цій статті приймаєш, і ми прямо з залу суду тебе звільняємо. Він не погодився з такою пропозицією прокурора. Але ж, що ж відбувалось далі? Далі він каже мені, його через неділю привозять в суд.
Це було в іншому місті, не в місті Києві. І що ж там відбувається? Вдруг він помічає, що коли його привезли до суду, дверь в стакані, а стакан это називається там, де тримають всіх перед судом. Это дверь така, можна тільки встати і сісти. І дверь була відчинена. Далі він каже, вдруг несподівано вийшла вся охорона і всього приміщення, і двері залишили відкритою. І він мені каже: "Дмитро, і я розумію, що вони щось замислили не дуже добре. Але ж, розуміючи це, я взяв і захлопнув двері, яка була відчинена". Тобто, друзі, до чого я це веду? Якщо хлопці не могли засудити, нема доказів, значить, що система таким чином намагалася його знищити і знищила. І тому, коли пан Клименко каже, що хлопці постраждали від вибухового пристрою, а посікли ноги, тому що щит закривали. Я скоріше думаю, що відбувалося наступне, що точно по такій же схемі йому дали можливість, нібито симітували, що він може втікти. Але ж, коли він вийшов, мабуть, на вулицю, або виходив, або не виходив, я не знаю, то повинно, камери ж є, вони повинні все встановити. Він побачив, що вже там стоїть група ПШР, група швидкого реагування. І він зайшов обратно. Мабуть, забарикадувався, мабуть, ні. Ми не знаємо. Але ж, чому я кажу, не було вибухових пристроїв? Тому що вибуховий пристрій такі наслідки не надає. І я скоріше думаю, що його або вбили, або закидали шумовими гранатами, які теж дуже небезпечні для життя. І таким чином людина була вбита. І тому на сьогоднішній день казати, що відбувся теракт, я не маю основання, доки не буде проведено слідство. А слідство, я думаю, повинно взяти на себе СБУ, тому що пан Клименко нас обманює, він не каже правду нам. І тому нема довіри такому міністру. І якщо він після цього відео не складе свої повноваження, я думаю, що ми будемо вчиняти певні дії для того, щоб все, що він сказав, а він сказав офіційно, а це що вже? Ознаки кримінального правопорушення. Друзі, слідкуємо уважно. Я думаю, справа буде резонансна. Щиро ваш Дмитро Павліченко.